Благодійна організація MK Foundation, яка спільно з українською кіберспортивною командою NAVI, спільно з Maincast компанією, спільно з українським розробником ігор GSC Game World, якраз ви бачите на автівках ці надписи Stalker, спільно долучаємося до того, щоб придбати ці автівки і передати їх тим, кому вони потрібні. На сьогоднішній день, як ви бачите, тут є 50 автівок, всі вони придбані в Німеччині, вони знаходяться тут. Вони повністю у нас обслужені, повністю пофарбовані, технічно справні вони всі. І на сьогоднішній день якраз ми передаємо їх 6-му прикордонному Волинському загону Державної прикордонної служби. Ми впевнені, що на сьогодні є необхідність в таких великих передачах, тому що у нас є передачі і меншої кількості, проте великі передачі вони якраз нададуть можливість керівництву військової частини сформувати і направити якраз ці автівки на ті напрямки, які є необхідні і найбільш потребуючі на сьогодні. Це наша головна ціль і мета для того, щоб наблизити перемогу України, щоб вона була якнайшвидше.
Хочу подякувати фонду Foundation за активну допомогу саме іменно автомобілями такого типу, як ми сьогодні отримуємо. Це Volkswagen T5, які активно використовуються нашими підрозділами в зоні проведення бойових дій. Ці 50 автомобілів, які ми сьогодні отримуємо, також будуть передані для підрозділів Державної прикордонної служби, які виконують активну задачу в зоні проведення бойових дій. Найкоротший час вони вже будуть доставлені і будуть використовувати прикордонникам в обороні рубежів нашої держави.